Вітаю, глядачі! Сьогодні піде мова про малину, тільки про інший сорт, такий як Джоан Джей. Це є ремонтантний сорт, який без колючок, дуже урожайний. Ось такі вони, ось такі ягідки. Бачите, ось такі ягідки. Ось на китицях дуже багато накидає ягід. Плодоносить, скажімо так, від липня місяця аж може до листопада місяця, якщо сприятливі погодні умови. Ось які гарні висять китиці. Це вже, по суті, будемо робити другий збір. Перший збір робили. Будемо робити. Тут її ще є, є і є. Ось так. Поливаємо, підживляємо чим? Комплекс підсипаю, комплекс, прокапую кальцієву селітру кальцієм для того, щоб була ягідка плотна, от така, щоб вона не розсипалася, коли її знімаєш з плодоніжки. Отак, бачите, знялася і ціленька, не розвалилася. Ось так. Ось така ягідка висока. Це вона трошки похилилася, бо вже ягоди тягнуть донизу. Якщо були зелені ягоди, стояла така висока. Бачите, така висока. Частину я тут була проріджувала, бо вона була занадто густа. А ця частина, оцю частинку, отут, бачите, ця така частинка до стовпчика. З цієї сторони від стовпчика до того стовпчика, його навіть не видно, стовпчика. Не проріджувала для експерименту, чи помільчає ягода, чи ні. Трошки, так як для малини, загусто, але по ягоді трошки мільча, чим там, де не проріджувала. От. Це тут не проріджувала, трошки мілкіша ягідка, а тут проріджена, там, де проріджена, більша ягідка. Ось так. Бачите, плотна ягодка. Ця тримається кубки. Дуже врожайна. Може, хтось хоче саджанців, будуть на осінь. Ну, на смак дуже смачна.
Для того, щоб може ще був ще більш виражений смак, можна, якщо для себе, так можна трошки калієм, щоб був ще більш виражений смак. Але так як ми здаємо на здачу, то я думаю, що буде і така. І така ягідка буде. Ось така ягода. Смачна. Зараз, бачите, яка велика. Тут вона проріджувалася. А там, де я показувала, де не проріджувалася, вона мілкіша. І скажу вам, що, мабуть, що варто проріджувати. Для того, щоб була гарна велика ягода. І для того, щоб вона провітрювалася понизу, щоб не заводилися хвороби, слимаки і все остальне. І вся остальна живність, яка може бути. Так само вона обробляється з ранньої весни, потім підростає, обробляється. З ранньої весни обробляли Медян Екстра, потім обробляла алієтом, всякими мінеральними цими підживками. Ось так. Малина так само потребує догляду, так само, як і полуниця. Любить, щоб її доглянули. Ось, дивіться, які гарні малинки. Великі, гарні малини. Плюси в цієї малини то, що вона без колючок. Що її збирати саме одне задоволення. І урожайність. І урожайність в малині шалена. Так що ось такий чудовий сорт. Всім гарних урожаїв і мирного неба. Ставимо лайки, підписуємося і проглядаємо відео.